Друзі, усім привіт! Радо вітаю вас на каналі. З вами Roman Svitushak. Вмощуємося зручніше. Сьогодні в нас все про автомобілі. Як ви думаєте, скільки людей було врятовано за рахунок того, що правильно оглянули автомобіль? На сьогоднішній день це набрало дуже популярності перевіряти все ж таки автомобіль перед купівлею. Перевірка є як через CarVertical, це ви можете перейти внизу за посиланням і перевірити історію автомобіля. Зараз була ситуація, коли люди до мене звернулися, ввечері я відкриваю і бачимо на 5 тисяч доларів ремонт автомобіля, плюс також змотаний пробіг. Змотаний показує небагато, 40 тисяч, але враховуючи, що там потім 3 роки автомобіль не був на СТО, а потім він вже появився, розуміємо, що там вся соточка приблизно змотана. Тому перевірка обов'язково, користуємо промокодом ROMA і ви отримаєте 20% знижки. Фізична перевірка, я думаю, це взагалі не обговорюється, всі ми розуміємо, що це потрібно робити. Телефони десь будуть на екранах або внизу під відео. Ми розпочинаємо. Розпочинаємо ми з Зефіри. Зефіра продається 14 роком, ціна договірна. Ми бачимо, що це дизель з заявленим пробігом 233. Якщо взяти по віку, це автомобіль 11 років, 233. Пробіг виглядає добре. Тому маємо надію, що дійсно такий пробіг дійсно є. Тримаємо кулаки, але віримо і перевіряємо, правильно? Тобто CarVertical, VIN-код, і я думаю, правди можна побачити дуже багато цікавої. Насправді треба визнати, що на сьогоднішній день всі, хто займається автомобілями, вони вже зрозуміли, що автомобіль купляти потрібно перевіряти його через CarVertical. Але як так може бути, що CarVertical, відкриваючи у вас все добре, а по факту оглядаючи автомобіль, бачимо, що є змотаний пробіг. Та? Тобто ми бачимо по візуальному вигляду автомобіль не відповідає, тому що блоки це теж ще, як кажуть, окрема тема. Блок можна викинути, друзі, його можна поміняти, його можна змотати, тому пробіг по блоках вам ні офіціали, ніхто підтвердження не дасть. Але, звичайно, дивишся на фізичний стан і прекрасно все розумієш. То що ж так, чому ж так? Справа в тому, що є продавці, які власники, давайте так, продавці, власники, ну десь так, які не їздили на офіційне СТО. Тому ті люди, вони просто-напросто користуються тим, що, ну, при купівлі, я маю на увазі, наступні, користуються тим, що розуміють, що можна автомобіль взяти з більшим пробігом, і якщо історія десь не є затверджена, підтверджена, то можна щось змотати. Тому автомобіль потрібно перевіряти комплексно. Так здавалося, для чого тоді ж CarVertical? Справа в тому, що CarVertical вичисляє, знаєте, як кажуть, хвилю тих людей, які купили ще раніше і не перевіряли через CarVertical, і зараз продають свій автомобіль і взнають сумну правду. І правда в тому, що в людей дуже часто є зафіксовані пробіги більші. В людей зафіксовані по історії, що дійсно було ДТП. Та? Тобто історія мається на увазі по базах, CarVertical підтягує, він робить запит і підтягує, що страховий був випадок, там, скажімо, на 5 тисяч доларів. Як на мене, на 5 тисяч доларів ремонт – це вже якийсь ремонт.
Немалий, я маю на увазі. Тому, друзі, ось так воно все виглядає. Також хочу сказати про луцький ринок. На сьогоднішній день дуже активно люди вже активувалися, їздять на луцький ринок. Дехто до нас, на жаль, не попадає. По якій причині до мене дзвонять люди, я змушений відмовляти. По тій причині, що якщо в нас вже всі експерти зайняті, і людина дзвонить там за один день, що мені на завтра треба експерт, на жаль, буває таке, що місця немає. Тому ви за 2-3 дня, а то і краще за 4, дзвоніть, щоб я вам зарезервував експерта, щоб це все спланувалося, тоді ви приїдете на ринок, експерт вас зустріне на ринку і допоможе вам з підбором автомобіля. Я думаю, тут все зрозуміло, все логічно. Є пропозиція, хто вже так виходить, що люди дзвонять пізніше, то я людям просто пропоную, давайте я вас запишу там на наступний тиждень, бо є місце. Тому не падаємо духом, якщо дуже потрібно, звертайтеся, ми допоможемо. До речі, мені от зараз минулого підбору також скинули відео, і буде час, можливість, я вам скину чорнове відео, які автомобілі люди підбирають на сьогоднішній день на луцькому авторинку. Чому я кажу про луцький авторинок? Насправді на будь-якому ринку можна знайти автомобіль. Але луцький авторинок дає можливість серед великої кількості підбирати, і це дуже комфортно і приємно. Тому, підбираючи автомобіль серед великої кількості, у вас є більша можливість маневру. А маневр – це завжди позитивно, тому більша кількість, туди треба їхати. Ну, десь так воно працює з практики. Що загалом по цінах? Насправді ціни космічні, ціни не падають, ціни, правда, і не піднімаються поки що. Хоча ми бачимо, що є такий певний прогноз, що автомобілі подорожчають, особливо це буде стосуватися електричок. Якщо з 26-го року не продовжать нульове мито, тобто треба проголосувати, щоб мито залишити. Розумієте, та? Це треба зібрати наших депутатів, вони мають підняти руку, щоб проголосувати продовження нульового мита. Чи воно буде? Ну, логічно виглядає, що, мабуть, ні, тому що краще нічого не голосувати, нічого не робити, воно тоді просто оплатиться мито і, відповідно, це здорожчає, ну, фактично, я вважаю, на велику суму автомобілі подорожчають. Також є ще один момент, який є зараз відчутний на ринку в самому, ну, в Штатах, та, якщо ми говоримо про американські автомобілі. Хто мене дивиться, ви знаєте, що я завжди розповідаю, є відео такі, де я наголошую на цьому, що формується ціна на вторинному ринку від автомобільного ринку в Штатів, які приганяються ці автомобілі. Чому так є? Тому що цей ринок якраз дає можливість, знаєте, пригнати автомобіль і на цьому автомобілі щось заробити. Відповідно, продавці іноді, коли не продається, в них є маневр спуститися нижче ціною. Коли він спускається нижче, потім знов привозить інший автомобіль. Це підтискає автомобілі з Європи. В Європі все набагато стабільніше. Є автомобіль, ти приїхав, він цілий, ремонтів ніяких якоби не потрібно, ну щось там десь. Мається на увазі колосальних ремонтів, в сервіс їхати не потрібно. Але Європа, направду вам скажу, вона не є конкурентною, тому що ті автомобілі в ту ціну, що були конкурентні, то, на жаль, треба змотувати пробіг, щоб якось була конкуренція. Звичайно, є автомобілі, де не змотані пробіги, це також є. Ну, але це вже, як кажуть, в якійсь іншій історії я буду розповідати про європейські автомобілі. Зараз у нас йде загальна інформація про авто на ринку. Що сказати, я думаю, ви бачите, що в кадрі небагато, а знаходимося ми на Карбазарі, зараз небагато було людей. Так воно все і зафіксовано. Тобто щось хтось ходить, щось хтось дивиться, є такі певні хвилі, які трішки, знаєте, як кажуть, йде збагачення, що люди ніби трішки є, трішки ходять. Але загалом ринок якийсь став такий сумніший, знаєте, я так скажу. Хоча, якщо бути відвертим, до мене багато людей звертаються по огляду автомобіля, тобто люди автомобілі шукають. Як шукати автомобіль? Як знайти автомобіль? Чомусь до мене дзвонять і кажуть: Романе, от ви знайдіть автомобіль і цей. Давайте я поясню, як відбувається взагалі пошук автомобіля. Пошук автомобіля, якщо ви звертаєтесь до будь-якого підборщика, він не має в себе в дворі 100 автомобілів, бо до нього позвонило 10 людей, і там він на вибір каже, шукайте, який треба, в мене стоїть. І він починає шукати на тих самих ресурсах, на яких ви шукаєте. Тобто це буде що? Все правильно, друзі, це буде Авторія. Також можна приїхати на ринок, і він на ринку вам також буде шукати. Тобто суть дуже проста, все стандартно. Потрібно знайти автомобіль, який вам подобається, після того його перевіряти. Не навпаки, бо мені іноді бачу, хто трішки, як кажуть, має більше таких, знаєте, як кажуть, бажання порадити, мені радять, каже, Романе, от там $500, ви мені знайдіть автомобіль. Насправді, на сьогоднішній день так не працює. Колись воно працювало. Колись було настільки мало автомобілів, що коли вже ти знаходив той автомобіль в хорошому стані, людина казала, та вже хай буде. Та? На сьогоднішній день покупець, і я вважаю, що це правильно, покупець хоче вибору, покупець хоче, щоб йому подобався автомобіль, а не хтось там щось знайшов і показав пальцем. І це я, друзі, опираюся на факти, які я пройшов, і я зазняв це на відео, це можна подивитися мої відео попередні, які я знімав і показував, як люди казали на початку відео, Романе, фокус нам любий, в нас сума невелика, в кінці ми знайшли фокуса, ну не в кінці, а десь так, на середині відео. А замовник каже, щось він мені не цікавий, якийсь він не такий, йдемо далі. Ну, візуально, каже, не сподобався, пішли.
І я розумію, людина отримує товар, і за цей товар вона буде оплачувати кошти. Якщо вона оплачує кошти, то хочеться отримати товар класний, той, який буде подобатись. Тому, ще раз наголошую, спочатку вам подобається автомобіль, неважливо, чи ви приїхали на ринок, показали, що він вам сподобався, чи ви його знайшли в авторія. Основне – це ваше внутрішнє відчуття. Подобається, тоді далі потрібно переходити до перевірки. Перевірок, друзі, насправді забагато немає. Чим більше ви перевірите автомобіль, тим буде краще. Тим більше ви будете розуміти його фактичний стан. Покупець буде, коли ви будете розраховуватись, буде розуміти фактичний стан доларів, які ви даєте. Тому якщо покупець розуміє фактичний стан доларів, то ви маєте розуміти за товар, який ви оплачуєте ці долари. Тому гроші, як кажуть, даються не так легко, є можливість їх заробити, є можливість потратити на автомобіль, то тратьте його правильно. Це рекомендація, звичайно, всі собі думайте рішення за кожним індивідуально. Друзі, давайте тут у нас залишається декілька хвилин, я вас залишаю, ви собі вже, як кажуть, в спокійній тишині, подивіться далі відео, вам всім гарного настрою, бережіть себе. З вами був Roman Svitushak. І, до речі, хочу наголосити. Не забувайте, що потрібно підписатись на канал, щоб бути в темі, в курсі свіжих подій про авто. Тому треба обов'язково активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. І також не забуваємо поставити палець вгору, це дуже мотивує робити вам свіжі відео. Усім ще раз дякую, бережіть себе, вдалих вам усім пошуків.
Тільки загрівся, не? Тільки загрівся.